Привіт, малята! Я пропоную вам помилуватися красою весняних квітів. Про квіти ми можемо вести бесіду хоч увесь день. А яка пора року в нас? Так, весна. Так, наступила весна, і все навколо пробуджується. Сонечко світить яскравіше, гріє тепліше. Воно ще не припікає як слід, а тільки торкається нашого обличчя. Землі матінки, всі рослини тянуться до сонечка. Квіти з'являються не одночасно, а одне за одною. Уявіть, малята, що ми з вами на лісовій галявині. Як тут гарно! Але я хочу нагадати вам правила поводження з рослинами. На квіточку наступати не можна, не можна її зривати. А навіщо нам квіти? Ми ними милуємося, малята. Так, малята, які вони гарні, які вони красиві, а як вони чудово пахнуть. У житті людини квіти відіграють найважливішу роль. Вони нас забезпечують продуктами. Ось, наприклад, дикорослі рослини, які ростуть у полі, на луках, використовують у косметиці та у харчовій продукції. Їх використовують ще для будування кораблів та будинків. Також виготовляють духи. А ще квіти малята додають до їжі. Та з давніх часів в житті людей квіти грали велику роль. Квіти завжди порівнювалися з любов'ю, радістю, гарним настроєм і бадьорістю. Бережіть, малята, квіти.